Привіт! Сьогодні буде дуже динамічний пілатес на все тіло. Тож стаємо на прямі ніжки, ручки догори, потягуємось і вертаємося в присяд. Зараз нагинаємось повільно вперед, все скручуємо, животиком тянемо сніг і помаленьку розкручуємось. Знову скручуємось і розкручуємось помаленьку. Руки за спиною, ніжки зігнуті. І помалу нагинаємо наш таз на ноги і руки назад. Ще так тримаємо трішки. Вертаємось в пряме положення. Ручки догори і стаємо ручками на килимок. Ліва рука догори, права на килимку. Міняємо руку. Права рука догори і ліва на килимку. Робимо ще декілька повторювань. Раз, два, три. Зараз стаємо собака морда вниз. Права ніжка згинається, ліва ніжка згинається. І повторюємо ще декілька разів. Затримуємось в позиції собака морда вниз. Підтягуємо живіт та робимо випади. Випад іде ліва нога до правої сторони і навпаки. Робимо декілька повторювань. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Затримуємось і лягаємо помаленьку в кобру. Відштовхуємось від килимка, собака морда вверх. Ви молодці. Дякую, що зі мною. Опускаємо чоло і відштовхуємо ще раз.
Вертаємось назад. І зараз ліва нога випрямляється, права рука стає рівно. Робимо рівненьку лінію і скручуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І затримуємося, робимо пушап. Тримаємось, тримаємось. Ще зовсім трішки. Затримались. Окей. Тепер міняємо сторону. З цієї позиції випрямляємо ногу і віджимаємося від землі. Права нога згинається, відкладаємо. Ліва нога піднімається, віджимаємось, скручуємо ногу в бік і випрямляємо, вертаємо в вихідне положення. Знову міняємо ногу, права нога скручується, випрямляється, віджимаємось, кладемо на коврик. Ліва нога скручується, віджимаємось, кладемо на коврик. Робимо ще декілька повторювань. Міняємо сторону, зараз ліва рука і права нога. Робимо наші повторювання. Чотири, п'ять, шість, сім і вісім, дев'ять, ще трішки, десять, одинадцять. Затримуємо ногу і пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Затримались. Молодці. Дуже класно. Окей, продовжуємо далі. Ручки догори, в позу дитини лягаємо, декілька секунд відпочиваємо. І з цього положення йдемо собака морда вниз, ліва нога випрямляється максимально. Стараємось тягнутися животиком до ноги. Міняємо сторону, права нога випрямляється і тягнемося животиком до ноги. Молодець. Зараз обніми свої ніжки, старайся тримати рівну лінію, п'яточки на землі. З цього положення виходимо в кобру. І з кобри собака морда вверх. Голову поверни вліво і вправо. І встаємо. Сідаємо в присяд, ручки витягуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримуйся, пружинь. Окей, стаємо. Зараз права ніжка на носочок, ліва нога пряма, ручки позаду і догори. Вирівнюємо ніжку і вирівнюємо руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримались. Зараз випад, ручки догори, ніжка зігнута задня. І нагинаємось вперед. Випрямляємо ногу і руки. Робимо все так само, тільки навпаки в іншу сторону працює інша група м'язів.
We're still a little
Ще декілька нахилів.
but I got friends on the way.
Вперед, вперед.
They know what I say goes.
Ще раз вперед. Молодець, піднімаємо ногу. І піднімаємо ногу. Це вправа для максимального балансу твого. Піднімаємо ніжку. Опора на ліву ногу.
They don't want a problem. You me is an army boy. You know I could solve it.
I know we could run it if you want it. If you
Молодець, ручки стараємося тримати широко. Якщо не вдається тримати баланс, можеш руки розставляти або балансувати руками. Пружинимо ніжку задню. Ліва нога попереду, задня нога лягає на коврик і тягнемося назад ручками. Молодець. А зараз собака морда вниз. Права ліва нога підтягується, відчуваємо розтягнення. Стаємо знову в присяд. Ліва ніжка відштовхується, ручки догори. Окей, давай, давай. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти крута. Ручки догори, ніжка в присяд, випад. І руки догори, і випад. Догори і випад. Повторюємо все те саме, що робили попередньо, тільки дзеркалимо. Зараз наша задня нога піднімається, ручки теж до ноги назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стараємось підтягнути все тіло і пружинимо ніжку догори. Я знаю, інша нога може бути максимально незбалансована, але такими вправами ти все зможеш налагодити. Ніжку ставимо вперед праву, ліва нога лягає на коврик, ручками потягуємось назад, максимально розтягуємось. Зараз стаємо в позицію собака морда вниз. І з цього положення виходимо помаленьку в кобру. Із кобри собака морда вверх.
Окей, супер. Сідаємо на сідниці, підтягуємось до краю коврика, оскільки нам треба буде лягти спинкою. Помаленьку лягаємо, ручки вирівнюємо назад, руки під голову і будемо робити епси. Піднімаємо голову і плечі. Стараємось руки тримати широко в цьому положенні і глибоко дихати. Піднімаємо ніжку, тейблтоп. Права нога випрямляється, ручки теж, ручки до голови, ліва нога випрямляється, руки теж, руки до голови, коли повертаємось. Робимо декілька повторювань. Ніжки разом. І опустилися, підняли все тіло, скрутились, опустили ноги і плечі, скрутилися. Робимо все з максимальним контролем, без різких рухів, щоб наша поясниця не боліла і була постійно приставлена до коврика. Ти молодець. Однозначно. Зараз піднімаємо нашу спинку, ніжки скручуємо і міняємо праву сторону на ліву сторону. Робимо бокові скручування пресу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Молодець. Ніжки підтягуємо ближче до себе. Я знаю, все пече, але ти дуже сильна. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ще трішки. Розслабся. Ніжки до себе. Можеш опустити, відчути, як тебе пече прес. Обніми міцно свої ніжки і відпочинь трішки.
Дихай глибоко, в своєму ритмі. Окей, зараз підтягуємо ніжку. Ліва нога підтягується, права нога на лівій нозі. Для кращого ефекту можеш попхати праву ногу правою рукою. Міняємо сторону, підтягуємо ніжку. Я ще дотискаю з лівої сторони, щоб відчути максимальне розтягування. Не обов'язково сильно пхати, це і так буде досить боляче. Окей, сідаємо на сідниці. Знову лягаємо, ручки розкладаємо, ніжки до себе і скручуємося в праву сторону. Ручки широко, ніжки в позиції Т, міняємо ногу і скручуємося в ліву сторону. Відчуваємо розтягнення всього тіла. Вертаємось в пряме положення. Ручки рівно, ніжки до себе. Розведи ніжки і прокрути тазом. Сідаємо в пряме положення, стараємось вирівняти нашу спинку. В ліву сторону потягуємо і в праву сторону. Дякую тобі за сьогоднішнє тренування. Подякуй собі також. До зустрічі у вівторок. Намасте!